Сьогодні поговоримо про шлях королів, а саме про шкіряне видання від Dragonsteel. І в українському буктоці не так часто про нього говорять, а повноцінних оглядів і зовсім немає. І сьогодні ми це виправимо, подивимось на якість принту, на ілюстрації, і якщо бути з вами відвертими, чи вартує воно доволі великої ціни. Це, напевне, найдорожча книга чи книги, які є в моїй колекції, і замовити її було надзвичайно важко. Для того, щоб замовити її, вам потрібно замовляти її тільки з офіційного сайту Dragonsteel з Америки і з ціною доставки, яка і так додає до доволі великої вартості книги. Замовляв я її в Європу, і коли книга опинилася в Є С, то виявилося, що для того, щоб імпортувати її, потрібно мати спеціальний номер від таможної служби. Він використовується для того, щоб відслідковувати ваш ліміт замовлень в місяць, і для того, щоб ви не зловживали кількістю замовлень в місяць, які вартують менше, ніж сто п'ятдесят євро, тим самим як уникаючи сплати податків і імпортного мита. Я про це навіть не знав, і для того, щоб оформити новий цей номер, потрібно три-п'ять робочих днів. А служба, яка займалася доставкою, зв'язалася зі мною і сказала, що рівно через три дня ваше, ваше замовлення поїде назад на склад в США. Дві неділі я десь спілкувався з підтримкою Dragonsteel про те, що книгу я все ж таки отримати хочу, і коли вона прийде до них назад, потрібно, щоб вони її просто повторно відправили. Далі я чекав десь два місяці, і ось нарешті книга в мене. Перший раз я читав «Шлях королів» в українському виданні, і насправді я хотів дуже почитати в англійському, але для мене це зробити доволі складно. Там використовується доволі специфічна лексика, навіть як для фентезі. Плюс на додачу до основної лексики у вас є ще фандомні слова, які і так додають комплексності до розуміння. Як от, наприклад, скалькозбруя – це Shardblade, спустошувачі Voidbringer або скалькобруньки – це Rockbutt. Я намагався декілька разів її осилити в оригіналі, особливо мені хотілося послухати в аудіоформаті на Audible, тому що в Audible там ой-ой-ой, яка же вона якісна. Вони використовуються там декілька дикторів, вони читають з наративом, з ембієнт-звуками. І ембієнт-звуки, якщо ви не знаєте, що це таке, це коли, наприклад, в сюжеті розказується про те, як там дує вітер, вони додають цей звук вітру для того, щоб створити певну атмосферу, що сприймається зовсім по-іншому, коли ти просто читаєш книгу. Далі ми подивимося на Juicy Juice, на ілюстрації, тому не перемикайтеся. Але перед цим я б хотів розповісти про те, чому книги дві. Це перша частина, а ось це друга. Якщо ви не знайомі з творчістю Сандерсона, то ви не знаєте, які вони всі боцманчики. І, до прикладу, всі книги з Хронік Буресвітла мають, складають десь по, по об'єму півтори тисячі сторінок. І якщо взяти українське видання, та й, напевне, англійське теж, то читати їх в паперовому вигляді доволі складно, тому що вони, по-перше, важкі, а по-друге, це завжди буде якась сторона переважати. Тобто, якщо ви на початку книги, то буде переважати права сторона, якщо ви ближче до кінця, тобто більше, ніж половину прочитали, то переважає перша половина. І таким чином воно не зовсім зручно читати і тримати в руках. Як на мене, електронний формат тут в рази краще. Але це видання для того, щоб адресувати цю проблему і зробити якісний друк на товстому папірі, плюс додати ілюстрації на глянцевому папері, вони поділили книгу на дві.
Обкладинка тут іде шкіряна, і, як і будь-яка шкіра, вона потребує обережності в зберіганні і використанні. Як би ви ніжно не користувалися, але за рахунок пота, за рахунок вологи рук, вона з часом буде зношуватися і ви цього ніяк не уникнете. І особливо в першу чергу будуть страждати оці золоті літери. Вони зроблені з золотої фольги, і саме вони з часом будуть трошечки стиратися, і це нормально. Головне, нас просять не використовувати лосьйон для рук або антисептики, тому що саме вони будуть найбільше шкодити книзі. В книзі є доволі багато якісних кольорових ілюстрацій на глянцевому папері, і ілюстрації це була, напевне, одна із основних причин покупки цього видання. Мені дуже сподобалась історія, великий детально пропрацьований всесвіт, і я хотів глянути на якусь візуальну репрезентацію того, що я читав. Можливо, краще уявити собі персонажів, фауну, чи навіть як Каладін носив того моста на плечах. Конкретно ця ілюстрація є і в базовому виданні, але тут вона стилізована за допомогою синього чорнила, тому виглядає дещо свіжіше. На початку йдуть всі обкладинки різних видань «Шляху королю» в світі. Це видання в Америці, це в Великобританії, а ось це китайське видання. Мені насправді подобається найбільше китайська обкладинка, тому напишіть в коментарях, яка подобається найбільше вам. Якість самих ілюстрацій дуже гарна, використовується такий глянцевий цупкий папір, і за рахунок нього кольори виглядають ще більш насиченими і яскравими. Єдиний момент, який мене здивував, це те, що майже всі ілюстрації в книзі створені сторонніми художниками, тобто незалежними художниками в якості фан-артів, і вони не мають спільної егіди про те, як виглядають персонажі чи якісь деякі деталі всесвіту. Ось, до прикладу, Каладін Сил і це Каладін Сил. Тут Далінар виглядає приблизно таким, яким я його уявляв, а тут як старий брутальний чоловік, який взагалі на Далінара не схожий. Є, звісно, ілюстрації, які подарували мені такі приємні, теплі відчуття, як, от, до прикладу, четверта мостонавідна команда, яка їсть рагу по-рогойдовськи, чи шалан з ясною в Хабранті. А ось паршенді, які я ніяк не міг чітко уявити в себе в голові. Особисто для мене це більше як колекційний предмет, який ви, скоріше за все, придбаєте вже після прочитання основної книги, і воно має такий чисто символічний характер. Це видання виглядає дуже гарно на полиці, і хоча я знаю, що деяким не дуже подобається old, old style такий шкіряний книги, але його приємно дістати, поностальгувати, подивитися якісь ілюстрації, згадати персонажів, чи навіть перечитати якісь певні розділи з книги. Єдине, напевно, що мене трішки розчарувало, це кількість ілюстрацій. І якщо відкинути базові ілюстрації, які є в звичайному виданні, плюс карти, плюс обкладинки на початку книги, то самих ілюстрацій не так багато, їх хотілося б більше. І додаючи сюди проблему з тим, що замовити в ЄС надзвичайно складно. Доставка вартує шістдесят п'ять доларів, я, до речі, заплатив ікс два цієї суми, плюс двісті п'ятдесят доларів сама книга, плюс таможне мито, ви отримуєте ціну книги приблизно триста п'ятдесят доларів. Чи готові ви заплатити триста п'ятдесят доларів за книгу, вирішувати тільки вам? Особисто для мене відповідь так. А я дякую вам за перегляд і дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па-па-па.